Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Nissan Rogue 2018 року випуску, рестайлінговий, у сірому кольорі, під капотом 2,5 бензин, передній привід та автоматична коробка передач. Пошкодження було невеличке по передній частині, безпека вся ціла, відновлено новими запчастинами, шпаклівки взагалі ніде нема, фарбовано пару деталей, взагалі без криміналу. На оригінальних 17 дисках, скло все по колу рідне та оригінальне, рестайлінгові фарки, туманочки, гарна гума Michelin, звісно, безключовий доступ, повний електропакет, електросидіння, датчики сліпих зон, електробагажник, шкіряне мультикермо рестайлінгове, датчики світла дощу, 139 тисяч миль, еквівалентом 220 тисяч пробігу. Ось така мультимедіа з камерою заднього руху, блютузом, навігацією, двохзонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь. В цілому, з технічного боку, по салону та візуально вкладень не вимагає. Дуже гарний стан. Друзі, придбати цей автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.